Зустрічі цих дітей та їхніх родин завжди сповнені емоцій, розповідають представники місії в Україну, які організували захід. Свято весни тут усі готували разом, починаючи від букетів і листівок, закінчуючи святковою програмою.
Ну, во-первых, вы видите, что каждого встречают с таким символическим весенним букетиком. Вот каждому мы дарим открытку, которая нарисованы нашими детьми, сделана. И самое главное, что сегодня будет концерт с участием наших детей. Они у нас очень талантливые. И кто из них чудесно рисует, кто поет, кто делает изделия чудесные из бисера. И сегодня мы будем смотреть наших артистов.
Позитивні емоції, хороший настрій – головна умова будь-якого свята, наголошують організатори. Утім, для особливих діток вони особливо необхідні.
Основна мета – интегрировать детей наших в общество. Это детки особенные, и они должны то же самое выходить в общество, так как и все остальные дети. Город Житомир – это тоже их город. Вот, и они должны ходить везде, и в парки, и в клубы, и в театры. И мы стараемся это делать. Мы ходим с детьми с нашими везде. Мы даже ездим в Киев, в зоопарк, в цирк, в театры.
Загалом фонд у Житомирі опікує понад 4 сотні діток. Батьки відзначають, така підтримка і увага їхнім родинам завжди дуже приємна і часто просто необхідна.
Нам дуже це сподобається і роблять це часто на всі свята, і на новорічні, і на Різдво, і на 8 березня, і на літні канікули, да, майже на всі канікули, і на екскурсії водять дітей. Дуже гарно, дуже гарне у них відношення до діток, до всіх, і здорових, і хворих. Дуже приємно туди в місію зайти.
В миссии давно, уже девятый год в миссии в Украину, и нас всегда чем-то радуют и удивляют. И нам, конечно, всегда хочется попасть на какое-то такое мероприятие, потому что после этого много и впечатлений, радость. Ну,